Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. У цьому відео підготовка сівалки до посіву пшениці. Сівалка, в принципі, робоча, але є деякі нюансики. Наприклад, спробую показати. Один сошник має шат. Потрібно скинути, замінити підшипники. Відповідно, хочу також переставити місцями сошники, оскільки по центрі сошники кращі, а отут, де колесо трактора йде, трошки стерті більше. Відповідно, хочу краще поставити за слідом трактора, а ті, які гірші, по центрі. Трошки закупив собі запчастин, підшипники, з нержавейки лючки для добрив. Хоча буду сіяти осінню без добрив, але лючки треба поставити. Це навісів добрив, цепочка, зірочка, також лючки, нові насінні проводи, отакі от штучки. Тому що в мене подекуди, ну тут я їх познімав, ну коротше, подекуди є ще металічні такі. Тому насіння провода купив нові, поставлю всі, щоб були так, як треба. Тому це найголовніше — зробити сівалку повністю готовою. Ну і плюс є ще деякі задумки, але про все по черзі. Розібрав сошник. В принципі, нічого складного не було його розібрати. Єдине, що я не зразу поняв, що різьба ліва з однієї сторони, а права з іншої. Ну, з цієї сторони, якщо по ходу, то з лівої сторони. Один підшипник легенько розбитий, а цей, що справа, то взагалі розбитий повністю. Також отака шайба перегнила. Ну, от яка вона мала бути. Та якби пильник захисний. Треба щось підібрати і поставити. Ну і також тепер проблема, як вибити підшипники старі, тому що тут сальник. Треба постаратися сальник зберегти, тому що сальника в мене нема, а за два сальники спеціально їхати в магазин якось не дуже хочеться. Тому постараюсь ці сальники акуратно зняти, а там побачимо.
Заклав новий підшипник, але думаю, проблеми це не вирішить. Спробую показати на новому підшипнику. От. Бачите, є шат. Він невеликий. Доведеться отут трошки накернити, щоб підшипник мав кращу посадку. Але я думаю, це сильно, сильно не повпливає. Диск великий, відповідно, шат буде маленький залишатись. Зібрав цей сошник докупи. Маленький шат. Не знаю, як показати. Ну, є малесенький шат, але як мінімум це не те, що було до того. Зараз ще отут ковпачки, ці всі ці сальнички, ковпачки, це все поставлю. І приступаю до заміни ще одного, тому що тут є сошник, який дуже важко прокручується. Його також треба зняти і подивитися, що там всередині. Наступним етапом заклав ці всі насінні проводи. Два, оцей і оцей, залишились старі, з якими сівалка була куплена. А всі решта 10 це вже я поставив. 5 поставив весною нових, а отут 5 поставив нові сьогодні. Також поміняв отут два болтики. Оця штука прикручена на два болти. І от коли регулювати, то оця планка трошки мала шат. І ці болти не закручувались, тому поставив отут два, поставив з нержавейки. Отут вони були, вони не відкручувались, довелось болгаркою шляпки спиляти і демонтувати. Тепер з нержавейки має бути добре. Тут у мене запущено переробкою. Є ідея це все почистити.
Продовження ремонту, але була пауза. Пауза була тижнів 2 чи 3, тому що коли почав ремонт сівалки, оце все, що було у відео до цього часу, то настало 10 жовтня, а 10-11 жовтня всі пам'ятають, проблеми, світла не було. Відповідно, доробити до кінця сівалку не вийшло. Прийшла пора сіяти, тому посіяв так, як було, і вже тепер вернувся до ремонту. Зробив поручень, труба 25-ка, коліна з 20-ки, все таке, те, що було вдома. З П-образки приварив таку поперечку, до поперечки 6 штук таких гачків, до яких підвішуються борінки. Якість зварки така собі, я на зварщика не вчився, відповідно, так прихляпав, тримається і добре. Оця площадка, вона не по центру сівалки, а от поручень центрував відносно бачка. Так вийшло, що край з лівої сторони на рівні передостаннього сошника, так і поручень з правої сторони також поручень навпроти передостаннього сошника. Дав усилення. Не знаю, як в заводському виконанні кріпиться оцей поручень, але відомий випадок, колись сусід давно ще за колгоспу їздив на СЗшці, і ця площадка з поручнями, це все відвалилось, і він разом з тим всім металом впав на борінки за трактором на поле. Тому я це пам'ятав і тому вирішив зробити так все міцно. Отут уголок 45 чи 50, сюди труба стоїть приварена. На площадку дав полосу, приварив плюс по болтові тут і там. Ну і сюди приварив, і ще дав з дроту п'ятерка чи шістерки, ще от таку петлю, щоб було міцно. Отут підсилив, тому що два є таких кріплення, але одне на краю, одне ближче середини. І отут сантиметрів 45-50 від кріплення площадка провисала. Дав два усилення тут і внизу, і відповідно стаю на площадку, на край, дишло піднімається.
Площадка не просідає. Впереді ще є бажання почистити сівалку і помалювати. Отут, наприклад, проблем нема чистити по металу, а от що стосується важкодоступних місць, це буде проблема. Якщо буде плюсова температура, це все я ще до зими постараюсь зробити. Все впирається в час. Завжди бракує часу, щоб все зробити, все встигнути. В будь-якому випадку ви побачите це відео в кінці, коли буде готовий результат. Тому впереді ще багато роботи. Замінив короткий шланг, поставив новий, тому що тут протікало, все було мокро, пилюка прилипала, тому короткий 40 см шланг замінив, трохи почистив з оцього всього моху. Отут, де був доступ, всюди максимально почистив. Також доварував поручень, але помалювати не встиг, тому що вже листопад, холодно, день короткий, тому історія з покраскою вже не актуальна. В принципі, і так добре. Коротше, сівалка в адекватному стані. Мало що сіяв. Ну і правда займає пів гаража. Коротше, довжина від прицепного і до кінця 3,50. І по ширині 2,5. Коротше, займає весь гараж. Появилась ідея продати, але ще думаю, чи залишити, чи продавати, тому що роботи для сівалки нема. Два рази за рік вчепив, посіяв ячмінь, пшеницю і по півроку простоює. Тому відео з ремонтом закінчено. Сівалка в адекватному, робочому, нормальному стані. Що з нею буде далі, це питання часу. Але хто додивився відео до кінця, дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої думки в коментарях. Всім дякую за увагу.